Сьогодні у нас на огляді серія замків для профільних дверей 4240 від іспанської компанії TESA. Замок поставляється в картонній упаковці, відмінною рисою якої є те, що на внутрішній стороні знаходиться додаткова інструкція по установці. У самій упаковці ми знаходимо інструкцію по зміні сторони засувки. Сам замок виконаний зі сталі, він поставляється без циліндра і дверної ручки. На торцевій планці з нержавіючої сталі знаходиться захисна транспортувальна плівка. Зворотня планка на дверну коробку також має захисну плівку. У целофановому пакеті знаходяться гвинт кріплення циліндра в замку, зовнішня фурнітура з алюмінієвого сплаву, яка красиво прикриває циліндр і частково захищає циліндр, внутрішня сталева зворотня пластина для кріплення фурнітури і декоративна накладка на неї, а також два гвинти для наскрізного кріплення фурнітури. Тут слід зауважити, що є дві модифікації цього замка, які відрізняються комплектацією. Перша модифікація має повний комплект, про який я говорив раніше, і вона має в кінці своєї назви літери А І. Друга модифікація призначена в основному для виробників. У неї немає зворотньої планки і фурнітури, замість фурнітури – пластикові щитки для кріплення до дверей саморізами. Така модифікація має в кінці своєї назви літери NI. Першою ключовою перевагою замків серії 4240 є те, що вони поставляються з чотирма розмірами бексета. Бексет – це відстань від краю торцевої планки до центру отвору під ручку або циліндр. Виробник пропонує розміри бексета 35 мм, 30 мм, 25 мм і 20 мм. Завдяки чому замок можна встановити на профільні двері як алюмінієві, так і металопластикові з будь-якою шириною профілю. Торцева планка в замку 22 мм, ширина корпусу 15 мм, міжцентрова відстань 85 мм. У замку присутня реверсивна засувка. У замок можна встановити будь-який din циліндр, а також будь-який комплект ручок з квадратом 8 на 8 мм. Другою ключовою перевагою замків цієї серії є гакоподібний випадаючий ригель. Даний ригель має три переваги. Перше, він не виходить із замка по прямій, як у звичайних замках, а випадає зверху вниз по радіусній кривій. Саме завдяки цьому вихід ригеля становить 25 мм.
що було б неможливо, якби використовувався звичайний ригель, наприклад, у замку з бексетом 20 мм. Друге, що ригель має форму гачка. Завдяки цьому він чіпляється за зворотню планку і такий замок неможливо віджати фомкою. І третє. Сам ригель має дуже міцну конструкцію і складається з чотирьох з'єднаних між собою сталевих пластин. Підсумовуючи все вище перераховане, можна сказати, що замки серії 4240 – це відмінний вибір для профільних дверей, що забезпечують максимальну безпеку. Посилання на дані замки в описі.